Новий рятувальний пост з'явиться на горі Піп Іван. Його облаштують у приміщенні старої довоєнної обсерваторії «Білий слон». З цього приводу укладено договір про співпрацю між обласним управлінням Де Ес Ен Ес та Прикарпатським університетом. Угода передбачає створення рятувального поста в процесі відновлення колишньої астрономічної обсерваторії.
Планується влаштування рятувального поста для пошуку та рятування та надання допомоги туристам, які відвідують місцевість Верховинський район, також відпочивають туристичними маршрутами. Планується розміщення рятувального поста в приміщенні обсерваторії, що дасть можливість скоротити час прибуття рятувальників до місця рятувальної операції.
Окремий рятувальний пост на підходах до Чорногірського хребта – це реальна безпека туристів на маршрутах. Також варта співробітників Де Ес Ен Ес оперативно надаватимуть допомогу людям, котрі потрапили в екстремальні умови.
Це може змінити повністю туристичну мапу Прикарпаття, туристичних маршрутів, тому що це скорочує на декілька годин рятувальні операції і практично безпека, яка буде забезпечена в районі Чорногори, буде на найвищому рівні.
Проект з відновлення обсерваторії «Білий слон» передбачає також створення дослідницької бази з моніторингу навколишнього середовища, а ще науково-дослідних станцій з астрономії, фізики, екології, археології тощо.
Це будуть лабораторії прикладних досліджень, і які знаходитимуться на унікальній висоті, що немає альтернатив на території Східної і Центральної Європи. Також тут будуть розміщені метеорологічна і сейсмологічна станція, станція екологічного моніторингу.
На актуальності проекту наголошує і його координатор, директор студії Східної Європи Варшавського університету Ян Маліцький, адже обсерваторія стане науковим і туристичним центром Карпат.
Йдеться не тільки про те, що потрібно відновити цей об'єкт, щоб повернути його до життя. Йдеться про те, щоб він служив науковцям, туристам, а насамперед, щоб він дійсно був осередком забезпечення безпеки життєдіяльності у цьому регіоні.
Астрономічна обсерваторія на горі Піп Іван, яка в народі отримала назву «Білий слон», під час Другої світової війни була практично зруйнована. Свою діяльність відновила кілька років тому як дослідницько-освітній центр для студентів та вчених. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.